Сьогоднішнє дійство організатори присвятили миру. Усе тому, що сподіваються, такий хоч маленький внесок зробить реалії сьогодення більш оптимістичними.
З давніх часів завжди, коли щось відбувалося, якісь події в світі, під час проведення якихось спортивних змагань вони припинялися.
Окрім спортивної підготовки, малечу навчали, як співати національний гімн.
Для них це було досить цікаво, а ще під музику. І коли вони ще почули, що вони прийдуть сюди і будуть співати, і будуть приймати участь, вони були дуже задоволені.
А це Сашко, йому 5 років, і він же маленький патріот.
Ще не умила Україна.
І слава!
І слава Україні!
Ми знаємо, що основи, скажімо так, закладаються в дитинстві всього, що потім відбувається в житті людини. Тому ми намагаємося працювати прямо з раннього віку. Ми націлюємося на те, щоб прививати дітям з малку, з садочку любов, повагу до фізичних вправ і патріотичні якісь почуття теж у них розвиваємо.
Змагання складалися з спортивної гімнастики та естафет. Усіх без винятку діток нагородили медалями, адже тут головне не перемога, а участь. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.